Люди йдуть до темплу. Піднімаємося далі.
Там буде там.
Ось тут буде танець. На нього ми взяли квитки. Ось черга, яка стоїть за цими квитками. Ліс, в якому живуть мавпи, полюють за всім, що не так лежить. Тільки що жінки тапок стягнули. Вона бідна кричала, бігала, поки мужчини не відбили у них тапка. Так, але подивіться, які хвилі, яка велич.
Ну,
Яка краса. Ну, це наш темпл, в який ми зараз зайдемо. На Балі існує декілька храмів, які побудовані по краях острову для того, щоб оберігати від злих духів. Один з них зараз ми відвідуємо. Отже, це неймовірно, це треба бачити. Відео так не передаш. Грім? Так, це був грім. Отже, до зустрічі на танку.